Догляд за шкірою та волоссям. Шкіра різних частин тіла потребує різного догляду. Є три типи шкіри обличчя – нормальна, суха та жирна. Якщо шкіра обличчя нормальна, то краще користуватися водою кімнатної температури, бо холодна вода, звужуючи кровоносні судини, погіршує її живлення, перешкоджає виділенню секрету сальних залоз, а гаряча робить шкіру в'ялою і нестійкою до холоду, знижує її еластичність. За сухої шкіри вранці слід умиватися водою кімнатної температури. Вона на якийсь час звужує судини, потім розширює, посилюючи приплив крові до шкіри і поліпшуючи її живленням. На ніч можна вмитися теплою водою, щоб заспокоїти шкіру. Якщо шкіра обличчя жирна, вранці вмиваються прохолодною водою, а ввечері поперемінно теплою і прохолодною з милом. Для підлітків нормальними є швидкий ріст та активація роботи гормональних, сальних і потових залоз. Отже, шкіра й волосся можуть стати жирними, на них створюється середовище для мікробів. Тому підліткам слід ретельно доглядати за своїми шкірою і волоссям, не забувати про індивідуальні предмети гігієни та за потреби звертатися за консультацією до фахівців.